Що ж, дякуємо пані Олі за цей чудовий рецепт чудового фруктового салату, який всім допоможе.
Ну, а просто зараз...
Ну а просто зараз ми, як і обіцяли, все ж таки запросили до нашої студії гостей і з ними трошки поговоримо.
Так. Доброго ранку, Олександре, Наталю, дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні прийшли.
Доброе утро.
Розкажіть, будь ласка, як розпочався ваш сьогоднішній день, чи без курйозів?
Будильник, умывальник, маршрутка.
Добре, дуже-дуже вам дякуємо за те, що ви до нас прийшли вчасно. І, ну, знову ж таки, ми вже говорили цей особливий привід, через який ми вас сюди запросили. Від нашої програми щиро вас з цим вітаємо. Розкажіть, чому ви вирішили все ж таки поєднати своє весілля з мотобайкфестом?
Ну, как бы це мотофестиваль, от мотоциклы, как бы есть наша неотъемлемая часть жизни. Поэтому почему бы и нет?
Навіть так. Наталя, як ви це прокоментуєте?
Ну, как бы, когда сделал предложение, сразу с датой определились. Мы познакомились на байк-фестивале.
Серйозно? О Боже, як це романтично.
Да, вот. <laughs> Ну и решили как-то, не знаю, это и нам приятно, и друзей будет много. <laughs> Ну, вот.
Одним словом, довго не довелося сперечатися, знаєш, там обирати дату, так зручно все вийшло.
Да, как-то так.
Розкажіть про своє захоплення байками. Кожен має, мабуть, якусь історію. Як давно ви почали цим займатися?
Кататься еще с детства начал. Строить их начал, ну, чуть попозже.
Строїть байки?
Приходилось.
Навіть так, нічого собі. З кількох саме років? Бо тут от наш попередній гість сказав, що з 16 років осідлав цього залізного коня.
Ну, первый раз я в 9 лет сел на мотоцикл.
О, в 9 років ви вперше сіли на мотоцикл?
Да. И тут я понял, мене заклинило.
<laughs> Серйозно, це було кохання з першого погляду, я зрозуміла.
Да. О, да.
Як і вас?
Можно так сказать.
Да.
Добре, це чудово. Ну, насправді, просто зараз ви якось сидите в нашій такій затишній студії із Мурчиком, і дуже важко уявити вас на байках. <laughs> Так, насправді, ми ще нашим глядачам теж. І тому ми якби вирішили підготуватися.
Щоб все ж таки довести нашим глядачам, що на байках вас можна уявити, вирішили показати невеличке відео саме ваших покатушок.
Так.
Дивимось.
Your thoughts will soon be wandering the way they always do. When you're riding 16 hours, there's nothing much to do. And you don't feel much like riding, you just wish the trip was through.
Here I am on the road again. There I am up on the stage. There I go, playing star again. There I go, turn the page.
Мабуть, у вас така ностальгія. О, цей диван, краще б на байк. <laughs>
Як я помітив, все ж таки байк у вас один на двох.
Да.
В тебе нема свого.
Да, это так. К сожалению, пока нет. Но, надеюсь, ручки золотые мне соберут мотоцикл.
Наталю, ну а ви взагалі вмієте їздити на байку самостійно?
Да, умею. Научилась относительно недавно, но на дороге общего пользования не выезжала, только по площадке. Вот, потому что,
Під пильним наглядом, я зрозуміла, Олександра.
ну, почти.
Навіть так. Що вас привело на минулорічний фестиваль? Ну, ви там познайомилися, і я так зрозуміла, що все ж таки любов більше до байку вас розпалив ваш майбутній чоловік. Ні?
Нет, у меня с 2009 года любовь к мотоциклам. Я пришла к знакомым, к другому клубу нашему сумскому, просто в гости. Вот. И был дождь, а мне надо было как-то добраться домой, и по дождю на мотоцикле меня довезли домой. Это было первый раз, когда я села вообще на мотоцикл. И мне очень понравилось, я стала ходить, и в 2009 году был первый байк-фестиваль, я туда попала, и все. Вот каждый год в любой точке Украины я езжу и как-то наблюдаю за людьми, выбираю себе, присматриваю, может быть, будущий мотоцикл, общаюсь с людьми, знакомлюсь с людьми, ну, вот, как-то так.
Зараз ви робите це разом, наскільки я зрозуміла, так? На яких фестивалях були разом?
Разом были на многих фестивалях, но друг друга даже не знали еще.
От так вас.
Серйозно?
Да.
Вот в прошлом году была такая ситуация очень интересная. Был фестиваль, я приехала туда с друзьями, ну и Саша был там. И как-то ходили друг возле друга, так мимо проходили. Был конкурс, и я его снимала на видео. То есть мы находились буквально, ну вот, полуметре друг от друга. Но я его не помню. Уже потом, когда начала смотреть видео, говорю: так, стоп, ну это же ты. Он такой: ну, как-то да. <laughs> Вот. Ну, а уже так нормально начали, так очень хорошо познакомились. Это вот на полгода назад, грубо говоря, на байк-рок-фестивале Steel Angels. Вот. Ну и после этого практически не расстаемся.
Нічого собі, це ж треба так буває. Скільки разів пересікалися і лише нещодавно познайомились. Ви говорили, що з 9 років осідлали байк, мабуть, вже дуже багато різних таких історій з байкерством у нас є пов'язаних. Розкажіть про свої мотоцикли.
Ну, я как бы стока не признаю. Мне вот надо что-то переделать, переварить, перекрутить. Вот да, тогда поинтересней. То есть как бы кастом.
Угу.
То есть строить байки — это значит кастомизировать какие-то, да?
Ну, как бы да.
Можете перевести <laughs> на для всіх зрозумілу мову, бо я не розумію, як це. Що це?
То есть это взять стандартный мотоцикл, и то, что от него осталось, то есть это ничего не осталось, есть еще один мотоцикл получается. То есть полностью, полностью переделать все. Можно было бы квадратные колеса, но, к сожалению,
Тоді в нас, да.
Скажите, самая сложная основа, с которой сталкивались?
в строении мотоцикла.
Мгм.
Ну, это, наверное, придумать, что все-таки в итоге получится. То есть именно что надо. Все, ничего больше сложного нету. Железо, работа.
У нас тоді зустрічне запитання. Ми просто почали свою програму <laughs> з самоката Сергія, мого співведучого.
Ну, сказали же уже, получится все. <laughs> Ты всем задаешь, все будет нормально.
Я просто не можу вам теж не поставити запитання, ну просто знаєш, це як з лікарем краще проконсультуватися в кількох спеціалістів, <laughs> так само і з самокатом. Як ви, як майстер байків, що можете сказати про наш самокат?
Дело будет.
Видишь? А тут, ну, питаю всех.
Ну, дуже цікаво насправді. Я ж переживаю за тебе, ти бачиш, навіть не ціниш цього. Отак от буває. <laughs> От. У мене ще таке запитання. Чи є якісь, от, не знаю, традиції у байкерів, ну, окрім того, що організовують байк-фестивалі, якими ви можете поділитися, ті, які стали частиною вашого життя? Чи є такі?
Ну, да, есть традиция. В первую очередь просыпаешься, на себе в зеркало дивиться в гараже, там ничего там не протекло с него, там ничего не отвалилось за ночь. Ну, все, потом все остальное.
Наталя, ви не ревнуєте до свого чоловіка до байку?
Ну, как я могу ревновать к тому, что я тоже люблю? Я люблю своего мужчину, и я люблю мотоциклы.
А,
Я не могу к этому ревновать.
и у меня тогда еще такой вот дополнительный вопрос. Есть какие-то свадебные традиции, вот если играть свадьбу по-байкерски? Ну, есть какие-то определенные, которых, например, нету в обычных стандартных свадьбах?
Ну, наверное, в первую очередь то, что все-таки невеста сидит на мотоцикле, а не в машине.
Да. Но я бывала на двух байкерских свадьбах. Вот на одной из байкерских свадьб было мотовенчание.
Ого, навіть так.
Да,
Що це таке?
это собирались люди, все вокруг становились, стояла арка, брали двух как бы свидетелей, парня и девушку, вот, брали шлема, вот, вместо корон, как в церкви, брали просто шлема, вот, и читали речь, ну, человек читал речь, и после этого брали Гаечку. Вот. И закручивали, как бы скрепляли свой союз. Вот. Это было такое самое интересное, ну, на самом деле, так необычненько. Вот.
На своєму весіллі ви такого не плануєте робити?
Не.
А і ще таке запитання, просто, ну, іноді.
Я думаю, що свадебный кортеж будет повнушительнее все-таки <laughs> на такой
Да.
Так, це точно.
свадьбе.
Я от ще хотіла б запитати, просто буває таке, якщо організовують там, наприклад, церемонію на виїзді десь в іншому місці, то все ж таки штампи в паспорті ставлять в іншу дату. Як у вас буде?
Не, у нас роспись в ЗАГСе.
У цей же день, тобто в цю суботу.
Да, да.
Да.
Угу. І потім відразу.
И потом сразу колонной мы едем на мануфактуру. На мануфактуре, как бы сказали, нас поздравляют, и колонной по городу. Вот.
Угу, навіть так. Як поставилися ваші близькі до того, що ви вирішили зробити собі таке байк-весілля?
Батьки там, ну от, родичі. Як до цього поставились?
Ну,
Я по виразу облич бачу, <laughs> що не всі однозначно.
Да. Не, большинство, конечно, за.
да.
То есть все отлично.
Ну, це чудово. Ми бажаємо, щоб цей день також у вас пройшов дуже-дуже яскравий. Це, ну, просто така важлива подія в цьому житті. Вирішили провести його саме так. Ну, і ще все ж таки хотілося наостанок запитати вас, поцікавитися, от людині, яка, можливо, далеко від байкерства. Ну, у вас же ж теж були, ну, в 9 років, я розумію, що це не дуже було свідомо, але от ви не так давно почали цим захоплюватися. Що саме вас, ну, привело, якби випадкова така історія з байком? А от люди, які від цього дуже далекі, і що їм треба в першу чергу поцікавитися чим, щоб, ну, дізнатися щось про байкерів і про байкерство, таке, яке воно є насправді.
Щоб зрозуміти, чи це їхнє, чи не їхнє.
Так.
Это надо пробовать. Все познается в сравнении. Если вы придете и скажете, что, ну, сядете в мотоцикл, даже самостоятельно проедете за рулем, либо вас провезут, и вы скажете: да, это мое. Вы, ну, как сказать,
Відчуєте?
да, этот дух свободы, тут как ветер в волосах. Вот. Ну, действительно, это просто надо пробовать. Вот. Так, если ничего не делать, то никогда не поймешь, это твое или не твое.
Наталя, вам не страшно кататися? Трюки якісь робите разом на байку, чи не експериментуєте так?
Нет, вдвоем нет. Сам полихачить люблю.
Угу. Ну.
Я как бы доверяю ему свою жизнь, и это все равно
Главное беречь.
То есть все-таки отвечаю не только за себя уже.
иногда страшненько. Да.
Поэтому.
Угу.
Ну, спасибо большое, что пришли к нам в гости. К сожалению, эфирное время у нас немножко-немножко ограничено, але просто зараз.
Але ми вам дуже-дуже дякуємо, що ви раніше прокинулися і виділили час на те, щоб до нас завітати. Спасибі вам величезне і бажаємо вам ну, всього найкращого, що тільки бажають молодим людям на їхнє весілля. <laughs> От. І нехай все це дійсно збудеться, всі ті побажання, які ви почуєте в день такої важливої дати. Ну, а поки що наперед не будемо вітати, а бажаємо вам хорошого дня сьогодні.
Спасибо взаимно.
Ну, а поки що Переглянемо, пропонуємо точніше переглянути невеличкий сюжет про байки.
Кожен байкер має свого двоколісного коня, але не всі віддавали за них шалені суми грошей. Більшість з них купували недорогі байки, а вже потім їх перероблювали. Цей байк для Сергія став реліквією, адже передавався із рук в руки від одного господаря до іншого. Він його третій власник. Розкажіть, чи є у вашого байка якесь ім'я?
Есть еще предыдущий хозяин, называл его Орликом, поэтому мы его не убрали, так и оставили. Это наша птица, наш орел, Орлик.
А як давно він у вас уже з'явився?
Появился недавно, грубо говоря, год назад, где-то так. Появился в ужасном состоянии. Это подарок. Подарочек наш. Вот, мы над ним поработали, где-то полгода он у нас был до ниточки разобранный, все. Вот этими руками, в принципе, вот там кое-где кое-что помогали. А так в основном все сами.
Чи став він для вас уже своїм рідним за ці півроку?
Рідним, да, стал, я думаю, он стал им еще до того даже, как мы его переделали. Первый раз, когда сел на него, наверное, это был этот момент, когда он стал именно родным уже. Сейчас еще более.
Для Євгена кожна поїздка на цьому двоколісному особлива. Будучи за кермом, він відчуває свободу.
Собственно, с детства катаюсь на разных видах мототранспорта. Именно этот мотоцикл у меня появился 5 лет назад. Не в таком виде, в котором он сейчас, естественно, это все уже долгое время. Большой труд кастомайзинга, именно переделок, модернизации мотоцикла. Буквально второй год я уже езжу на нем в таком виде, в котором он сейчас перед вами стоит.
Скажіть, чим він для вас особливий?
И, собственно, он для меня стал как родной, то есть есть, да, мотоциклы лучше, но как для меня, лично для меня этот мотоцикл самый лучший, просто он сделан своими руками.
Цей байк потребує постійного догляду і тюнінгу, але все це не дарма. Богдан упевнений, він прослужить йому ще понад два десятки років.
Каждый мотоцикл для каждого пилота, он особенный. И каждый Харлей в том числе. Ну, как бы я постарался вложить в него в душу. Вот, это первый мой мотоцикл. И, ну, как бы потихоньку, полегоньку, от сезона к сезону стараюсь привозить для него какие-то новые запчасти, новые тюнинг и, ну, и так далее и тому подобное.
А чи один мотоцикл на все життя байкера, чи, можливо, ви їх періодично змінюєте?
Ну, этот, в частности, ну, я думаю, даже не на мою жизнь, а на жизнь моих детей, внуков его будет достаточно, ведь рама этого мотоцикла, она остается неизменной с 80-х годов. И только меняется двигатель, меняется навесное оборудование. А так на нем можно ездить всю жизнь.
Цим байкам, я думаю, навіть могли позаздрити провідні виробники цих двоколісних транспортних засобів, адже більшість з них власники перероблювали власноруч. І усіх їх ви зможете побачити на байкфесті на цих вихідних.